Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Путін ризикує або стати невдахою в очах своїх підданих, або викликати на себе гнів Трампа із подальшими санкціями проти РФ та поставками зброї Україні. Останні перемовини і дії Путіна показують, що він вирішив йти ва-банк після порушеного Путіним перемир'я, незважаючи на публічні заяви. Трамп нарешті почав показувати силу, таємні поставки зброї в Україну. Нова таємна розмова президента США Дональда Трампа із російським диктатором Володимиром Путіним надзвичайно стривожила Європу, яка боїться повторення Мюнхенської змови 1938 року. Однак насправді господар Кремля постав перед непростим вибором, пише авторської статті для Financial Times Лоуренс Фрідман, провідний фахівець в галузі британських стратегічних досліджень і почесний професор в Королівському коледжі Лондона. Він зауважив, що досі американці не вимагали від України, незважаючи на відмовитися від окупованих росіянами територій, і тим паче віддати Росії ще більшу територію. Не було від США вимог роззброїти українські війська та замінити конституцію на догоду Москві. Путін без сумніву радий, що Трамп ставиться до нього з повагою, але без виконання цих вимог він не досягне своїх військових цілей. Наголошує аналітик. Хоча Путіну, очевидно, буде дозволено залишатися під контролем Москви великий шматок української землі. При цьому залишається перспектива, що Україна відновить свої сили за підтримки Заходу, щоби повернутися до боротьби пізніше, пише Фрідман, і це на додачу до того, що Росії тепер доведено витрачати величезні гроші на охорону та підтримку окупованої території, значна частина якої геть зруйнована боями. Аналітик не бачить підстав припускати, що Трамп зацікавлений задовільнити максималістські вимоги Путіна. І скільки ще свіжі про спогади про ганебну втечу американців з Афганістану у серпні 2021 року є межі того, наскільки Трамп може змушувати Київ до поступок, і це при тому, що переговорна позиція самого Путіна не сильно надто. Російська армія безперервно наступає з осені 23-го року, але територіальні здобутки за цей час були вкрай обмеженими і навіть близько не схожі за початкові цілі Москви. А втрати величезні. До того ж, тепер частину самої Росії контролюють українські війська. Кампанія повітряного терору проти української енергетики вже вдруге зазнала краху. Натомість українські дрони послідовно нищать російську нафтову інфраструктуру. І це на тлі інших економічних проблем в Російській Федерації, наголошує аналітика. Путін має вирішити, чи зможе він відійти від своїх максималістських вимог. Можливо, він міг би поговорити на припинення вогню, погодитися, але лише за умови декого залишення швидкості послаблення санкцій. Можливо, він міг би визначити членство України в ЄС, але якщо Україна залишиться незалежною та озброєною, він зазнає краху. Якщо Путін врешті-решт звинуватить у провалі цього великого поштовху до миру, він може виявити, що навіть Трамп готовий посилити підтримку Києва та накласти додаткові санкції на Росію, резюмує Фрідман. У той же час Трамп ставить ультиматуми щодо закінчення війни і просуває стільки свій мирний план завершення війни до 9 Травня 2025 року, що передбачає стоденний план Трампа щодо України. Цей план, нібито переданий Україні через європейських дипломатів, офіційно не підтверджено. 20 квітня 2025 року оголосять перемир'я на Великдень по всій лінії фронту. Українські війська мають залишити Курську область. Наприкінці квітня планують провести міжнародну мирну конференцію за посередництва США, Китаю та країн Європи та глобального півдня. Також передбачений обмін на полоненими за принципом усіх на усіх. До 9 травня 2025 року оголосять про завершення війни та скасують воєнний стан в Україні. У серпні-жовтні 25 року відбудуться президентські, парламентські та місцеві вибори. Що буде входити до мирної угоди? Україна стане нейтральною, відмовиться від НАТО, але збереже армію та підтримки США. Вступ України до ЄС планується до 2030 року. Відновлення коштом Європи. Суверенітет РФ над окупованими територіями не визнають, але силове повернення виключено. Санкції проти РФ поступово скасують, а імпорт енергоносіїв до ЄС відновлять. Україна припинить переслідування УПЦ та російської мови, а проросійські партії допустять до виборів. Питання миротворців в Україні залишиться відкритим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.